У понеділок, шістнадцятого жовтня, відбулася двадцять друга чергова сесія Славутичської міської ради. Про головне. Про ситуацію з початком опалювального сезону розповів міський голова Юрій Фомічев.
Ми прожили декілька днів з мінусами вночі, давали заявку, і вона залишається активною щодо переключення системи газопостачання в зимовий режим. На жаль, нам не надіслали фахівців і станом на восьму ранку сьогодні ще цієї заявки розписаної немає. Чекаємо, що вона сьогодні буде розписана. В усному порядку повідомили, що газу в країні все-таки не так багато, яка буде зима, ми не знаємо, тому максимально тримають спуском опалювального сезону. Сподіваємося, що сьогодні ми отримуємо переключення газу. Всі нормативні документи, які треба, в нас готові, технічно ми готові до цього. Якщо газ включаємо сьогодні, завтра буде гаряча вода. Після цього нам треба до п'яти днів для того, щоб запустити систему опалення. Звичайно, починаємо з садочків, шкіл. Єдине, що стоїть осторонь цього всього, це лікарня. Лікарня сьогодні розпочала опалювальний сезон, відповідне розпорядження я вже підписав. Сьогоднішньою датою ми стартуємо з лікарні і починаємо опалення там. Там локальна котельня, там нам трошки простіше. На жаль, у нас не спрацював план Б по гарячій воді. Ми хотіли, щоб екоенергогенерація запрацювала. Вони влаштували зміну менеджменту, зміну управляючої компанії, яка керує цим об'єктом прямо от напередодні опалювального сезону, там з десятого жовтня, якщо я не помиляюсь, нове керівництво, яке не готове стартувати так швидко, але за тиждень обіцяли розібратись з усім і теж стартувати, хоча це вже буде не так актуально, як хотілося б нам. Нам хотілося б гарячу воду вже мати. Тому розумію всі очікування негативні, якщо ми не запустимо опалення найближчі три дні, тому що там іде похолодання суттєве і дощі. Але прошу всіх набратись терпіння, ми справді робимо все можливе, інколи неможливе для того, щоб стартанути якомога швидше. В першу чергу все пов'язано з обмеженими об'ємами газу, які є на цей сезон, і все буде залежати від того, яка буде зима. Краще ми вийдемо з зими з залишками газу, ніж нам не вистачить на останні тижні опалювального сезону, бо ми не знаємо знову ж, як, як завершиться весна, ми пам'ятаємо і квітень з снігом, і не хотілося б потрапляти в таку ситуацію. Команда робить все можливе для того, щоб запустити опалення якомога раніше. Ми готові по всім параметрам, окрім того, що нам не переключили на сьогоднішній день газ в зимовий режим. Самотужки ми це робити не маємо права, це кримінальний злочин.
Жодну людину я не можу направити це зробити, щоб не наражати її на кримінальну небезпеку, бо, бо це є неправильно.
Із заявами на початок сесії виступили депутат Віктор Єрохов про ситуацію з бомбосховищем у дитячому садочку «Джерельце» і питання про переведення дітей у дитячий садок «Крунк». Депутат Майя Руденко про надходження від доходів українських військовослужбовців залишати шістдесят чотири відсотки від доходів від П Д Ф О у місцевих громадах та п'ятнадцять відсотків на рівні областей. Депутат Юрченко про передачу технічної документації від Ж К Ц керуючим компаніям. п'ятнадцять депутатів та міський голова розглянули тридцять сім питань. Найбільш тривалою була дискусія між депутатом Шинкаренко та міським головою про комунальне підприємство «Славутич Тепломережа» та «Славутич Електромережа».
Підприємство «Slavutich_LIVE» знаходиться в стадії ліквідації. А по одній простій причині. Ми з двох КПшок робимо одну. Ну, оце ключове, да? Не, не прив'язуємось до назви. Чому простіше приєднати електромережі до тепломереж? Бо людей менше. Бо е, ліквідація підприємства пов'язана з витратами на е, відповідно компенсацію людям за невикористані відпустки і все таке інше. В тепломережах їх більше. Тобто переганяти, вибачте за такий термін, людей з одного підприємства в інше, в меншій кількості нам вигідніше. От і все. Тому таке рішення було прийнято. Нагадаю, що ми далі маємо змінити назву цього підприємства на ту, яку, яку оберемо, попередня робоча назва єдиної енергетичної системи. Тільки з цим пов'язано наше рішення про ліквідацію одного і приєднання до іншого. Можна було зробити і навпаки. Але це потребувало трошки більше витрат, тому що там більше людей фактично працює. В електромережах взагалі вони всі є сумісниками, і ми не маємо жодних соціальних навантажень при ліквідації цього підприємства, і воно вже в стадії ліквідації знаходиться. Це перше. Чому таке рішення було саме по цій причині. Щодо подальшої роботи на обслуговуванні мереж, цей сезон опалювальний ми завершуємо в режимі підрядної організації, яка займається експлуатацією тепломереж. По завершенню сезону збираємось всі разом і обговорюємо, чи є економічна вигода в цьому для У Ж К Г, чи це суттєве навантаження, чи все-таки з урахуванням всіх соціальних моментів воно є ну, невигідним. Да? Чому так? Тому що сьогодні, якщо ми кажемо про тепломережі і підряд обслуговування, то фактично намагаємось закласти всю вартість утримання всього підприємства. Коли електро... тепломережі будуть мати можливість від обленерго отримувати на першому етапі плату за спільне використання, а далі як ліцензіат отримувати кошти за розподіл, то питання утримання адміністрації вже не буде стояти так гостро. І е, пропозиція для У Ж К Г по тепломережам може бути більш привабливою. Тому і домовилися, що сезон завершуємо, далі до цього повертаємось.
Розглянувши всі питання, у цей же день двадцять друга сесія закінчила свою роботу.